Ігор Іванович Середюк, 1929–2016 роки, відомий український архітектор‑дизайнер, теоретик архітектури й один із творців Львівської архітектурної школи. Він народився у 1929 році на Підляшші, Польща. У 1946 році родину переселили до України. Після середньої школи Середюк вступив до Львівського політехнічного інституту та закінчив факультет архітектури у 1953 році. Після аспірантури йому присвоєно вчений ступінь кандидата архітектури.
У середині 1960-х Середюк пройшов наукове стажування у Франції, де мав можливість зустрічатися з Ле Корбюзьє та працювати в його майстерні. Він відвідував лекційні курси в міністерствах та наукових центрах і спілкувався з відомими французькими архітекторами. Під час стажування він ознайомився з новими методами проєктування інтер'єрів, що суттєво розширило його професійні інтереси.
У середині 1960-х років Ігор Середюк працював у Технологічному інституті Камбоджі, Пномпень, де очолював кафедру будівельних матеріалів. Паралельно він займався проєктуванням навчальних корпусів і житла для викладачів. За свою педагогічну й архітектурну діяльність був відзначений орденом уряду Камбоджі.
Повернувшись до Львова, Середюк став доцентом кафедри архітектурного проєктування, керував курсовим і дипломним проєктуванням та займався реальним проєктуванням інтер'єрів, студентських гуртожитків і навчальних корпусів.
У 1971 році він очолив відновлений архітектурний факультет Львівської політехніки як перший декан та завідувач кафедри архітектурного проєктування. 1977-1988 роки працював ректором Львівського інституту прикладного і декоративного мистецтва.
У ці роки Середюк був одним із ключових теоретиків архітектури й дизайну в Україні та впливовою фігурою в системі освіти Центральної та Східної Європи. Він активно пропагував інтеграцію дизайнерської освіти в архітектурне середовище, розробляв програми меблів і обладнання для навчальних закладів і виводив Львівську школу дизайну на загальноєвропейський рівень.
Середюк написав близько 80 наукових статей та кілька монографій, найвідоміші з них «Культура вашої квартири» 1970, «Сприйняття архітектурного середовища» 1979 та «Міське середовище та оптимізація діяльності людини» 1987, співавторство. Остання праця започаткувала школу психофізичного аналізу архітектури, що здобула визнання за межами України.
Після 1999 року, відзначивши своє 70-річчя у Львівській політехніці, Середюк переїхав до Праги, де жила його донька. Тут він продовжував наукові студії у галузі теорії архітектури та сприйняття середовища. 10 лютого 2016 року професор Ігор Середюк помер у столиці Чехії. На момент смерті йому було 87 років, і останні роки життя він провів у Празі. Дякуємо за увагу! Бережімо парки й імена їхніх творців. До нової історії у «Майстри й парки».